Це Audi RS6. Двигун Audi RS6 C5 розроблявся за участі Cosworth, проте автоматична коробка передач була найбільшим викликом для інженерів. Через потужність 450 кінських сил та 560 крутного моменту жодна з існуючих КПП не витримувала навантаження. У результаті Audi замовила модифіковану 5-ступеневу Tiptronic ZF, яка була посилена до межі, саме тому RS6 C5 не отримала механіки. Замість цього вона стала першою RS-моделлю з автоматом. Щоб впоратися з масою та потужністю RS6 C5, Audi встановила унікальну систему підвіски Dynamic Ride Control, яка не використовувала електроніку. Це була гідромеханічна система, що поєднувала протилежні амортизатори по діагоналі. При проходженні повороту тиск автоматично передавався між амортизаторами, зменшуючи крен кузова без затримок чи електронного втручання. Така система була надзвичайно ефективною, але мала один дефект – частий витік гідравлічної рідини. Audi RS6 C5 мала офіційний пакет доопрацювання під назвою «Плюс», який знімав електронне обмеження швидкості. У результаті RS6 Plus могла розганятись до 280 км на годину замість стандартних 250, а ще отримувала поліпшену охолоджувальну систему, спортивніші налаштування підвіски, ексклюзивні 19-дюймові диски та табличку з індивідуальним номером автомобіля на центральній консолі. Всього було випущено 999 екземплярів RS6 Plus, і це робить їх одним із найбажаніших у світі серед фанатів Audi. Як ти вважаєш, чи були перші RS-моделі Audi справжніми вовками в овечій шкурі, чи сучасні RS уже пригнали їх за характером? Підписуйся на канал і вподобай це відео, якщо хочеш бачити більше справжніх легенд на колесах.